В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! В боротьбі за волю та незалежність України віддали власне життя. На Буковині в останню дорогу провели двох відважних воїнів. Із майстер-сержантом Олександром Сухарем попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Солдатові Володимиру Мошаку останню шану віддали в селі Ожеве. Вічна пам'ять та слава героям. Через пішохідні зони та ремонтні роботи під'їзд до площі філармонії перетворився на справжній квест для водіїв. Дана ситуація неодноразово викликала обурення мешканців і підприємців. Як результат, чернівчани звертались до депутатів. Що вирішили міські обранці на останній сесії, дивіться вже за мить. Площа філармонії – одна з найпопулярніших локацій у центрі Чернівців. Через капітальний ремонт по вулиці Заньковецької та односторонній рух на прилеглих дорогах під'їзд до площі був заблокований.
На березневу сесію до нас прийшли мешканці цієї вулиці і підприємці, які здійснюють безпосередньо тут свою підприємницьку діяльність, зі скаргою про те, щоб ми переглянули рішення виконавчого комітету щодо перекриття вулиці музичного братерства. Рух ускладнений і, відповідно, їхні підприємства, їхній приватний бізнес, він занепадає, тому що частина чернівчан, ну, мають проблему з доступністю до даної, до даної вулиці.
Мешканці, які проживають на прилеглих до площі філармонії вулицях, а також підприємці, які розмістили свої бізнеси на даній локації, ще на початку весни звернулись до чернівецьких депутатів з проханням відкрити рух бодай на одній з доріг.
Для того, щоб зрозуміти, чи є незручність, ми просто сідаємо на автомобіль, заїжджаємо на центральну площу і пробуємо заїхати сюди на Заньковецьку. Тобто, якщо ми їдемо з Соборної площі, це ми об'їжджаємо а, вниз до Театральної площі, далі на Університетську, по Університетській або на двадцять восьме червня, тобто величезний гак.
Якщо ми стоїмо біля кінотеатру Чернівців, що нам було спуститися просто вулицею Заньковецькою, а що нам треба об'їхати, який шматок дороги? Дуже багато людей, котрі не мешкають у Чернівцях, не зовсім розуміють, як це зробити. Дуже було би добре, і якщо би справді подумали, якщо би вони відкрили хоча б нам оцю Бетховена, оцей кусочок дороги, щоб можна було до нас заїжджати.
Нині під час чергового засідання сесії міської ради депутати проголосували за скасування рішень виконавчого комітету щодо пішохідної зони, яка розташована на вулиці Музичного товариства, колишня Чайковського.
Проект рішення номер двадцять вісім про скасування рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради восьмого скликання від сьомого нуль шостого двадцять другого року номер триста три вісімнадцять та від двадцять третього нуль восьмого двадцять другого року номер чотириста вісімдесят вісім двадцять п'ять в частині організації пішохідної зони на вулиці Музичного товариства по вулиці Чайковського за основу і в цілому. двадцять восьмий проект рішення, як вам? Я тут не зрозумів.
Депутат Чернівецької міської ради Степан Руденко закликав міських обранців проголосувати за протокольне рішення щодо затвердження схеми руху та його відновлення від площі філармонії до вулиці Головної.
Департаменту транспорту та окремих питань комунального господарства вжити заходів для відновлення руху транспортних засобів по вулиці Бетховена в напрямку від е, площі Філармонії до вулиці Головної, відповідно затвердити схему руху для встановлення дорожніх знаків, нанесення розмітки для паркування, інформування населення про зміну у напрямку руху.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Український прапор знову здійнявся на спортивному п'єдесталі. На всесвітніх спортивних іграх дві тисячі двадцять п'ятого року, що проходили в грецькому Лутракі, збірна України з рукопашного бою здобула впевнену перемогу. Наші спортсмени вибороли сорок вісім медалей і посіли перше командне місце серед учасників з усього світу. Свою вагому частку до успіху додали представники Чернівців. На їхньому рахунку одразу чотири нагороди.
Все почалось з національного відбору. Після успішного виступу на чемпіонаті України чотирьом буковинцям випала честь представляти державу на всесвітніх спортивних іграх двадцять двадцять п'ять у Греції. Ці змагання не просто міжнародна арена, а справжня альтернатива Олімпіаді, де змагалися близько п'ятнадцяти найсильніших команд світу з рукопашного бою.
Це, виходить, альтернатива Олімпійським іграм. В Всесвітні ігри входять ті види спорту, які не ввійшли в олімпійські. Тому рівень представництва всього світу на цих змаганнях дуже великий. Відповідно, рівень змагань також дуже великий.
Попри те, що це вже восьмі всесвітні ігри, українська збірна бере участь лише вдруге. Минулого разу Назар Луцьків пройшов до фіналу, проте вдача була не на його боці. Цьогоріч, проаналізувавши власну техніку, здобув історичну перемогу.
Два роки назад виступав, здобув бронзу, срібло. На цих дуже важливий старт, тому що прагнув перемогти, гарно підготувався, виставив технічні і фізичні свої якості в максимальну пікову форму. Чекав свого суперника з Узбекистану, який був мій конкурентом, якому я проіграв попередній цей світ.
І виклався на максимум, настроїв себе, свою психологічно, морально був готовий, очікував такого результату.
Для спортсмена шлях до майстра спорту був нелегким, а витратив він на нього півжиття.
Я п'ятнадцять років до цього йшов, от моя мета, ціль здобута. Е, да, я на цьому зупинятися не буду, в мене є ще багато цілей в подальшій своєї кар'єри, але це саме, чого ти хочеш, це твоя мрія збулася.
Перед стартом кожен спортсмен має пройти непросте випробовування – зробити вагу.
Вага, яка тримається певний, ну, міжсезоння або просто в тренувальний період. Під змагання спортсмен за дві, за тиждень, за три дні, за чотири скидає максимальну вагу, щоб попасти в свою вагову категорію. Буває п'ять кілограм, шість, десять кілограм. І цей період це скидати за сутку. І ти за сутку ці кілограми відновлюєш. Якщо неправильно відновити, на другий день стає важкість.
Що стосується цьогорічних змагань, тренер збірної Іван Штефюк каже, умови в самому залі для змагань були важкими, проте це не завадило українській збірній вирвати історичну перемогу. Наші спортсмени здобули сорок вісім медалей та посіли перше командне місце.
Дуже жарко було в спортивному залі, важко було дихати, але знову ж важко тобі, важко твоєму супернику. Змогли подолати ці всі перешкоди і, ну, два спортсмена здобули перші місця. Чотири спортсмена з збірної України в дозованому контакті здобули перші місця, але приємно, що два спортсмена – це наші буковинські спортсмени.
Не обійшлось і без травматизму. Вже перший поєдинок для Олександра Киселиці завершився гіпсом.
Олександр в першому поєдинку зламав руку і прийшлося далі виступати на, на цьому адреналіні. Тобто я казав: Саша, може знімаємо, дійшов до фіналу, може тебе знімаємо. Він ні. Каже, поки, каже, адреналін на гарячу руку, я буду виступати.
Іван Штефюк додає, його підопічні здійснювали чергову мрію.
Раніше були мрії, коли на початку ми тренувалися, це виховати чемпіона України. Коли виховали, потім чемпіона Європи, чемпіона світу, ну куди рости далі? А тут всесвітні ігри. І чесно, як мені як тренеру дуже приємно, що це вдалося зробити спільно з командою.
Восьмі всесвітні ігри стали історичними для української збірної, і Чернівці в цій історії запам'яталися одразу чотирма призерами. Нині Олександр Киселиця, Назар Луцьків, Ілона Сидорук та Микола Григоряк прийшли до спортивної зали, аби своїм прикладом показати молодому поколінню свої здобутки. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Розгулював містом зі зброєю. Патрульна поліція Чернівецької області зупинила підозрілого чоловіка на вулиці Вокзальній. Інцидент трапився близько дев'ятої години вечора. При спілкуванні громадянин був схвильований. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у того пістолет. Підозрюваного затримали та викликали на місце слідчих. Допомагали окупантам та поширювали російську пропаганду. За матеріалами Ес Бе У Шевченківський районний суд Чернівців засудив двох колаборантів. Мешканець Маріуполя до повномасштабного вторгнення працював на держпосадах, а після захоплення території ворожими військами очолив захоплену школу. Колаборант взявся запроваджувати стандарти освіти держави-агресорки та поширювати ворожу пропаганду. Окрім того, зрадник сприяв і у проведенні незаконних виборів до органів влади Де Ен Ер. Перейшла на бік ворога ще одна чиновниця.
Староста села Тарасівка Виноградівської громади Херсонського району також одразу перефарбувалася після повномасштабного вторгнення. Вона радо зустрічала окупантів, організовувала розселення військових ер еф у власному будинку та помешканнях односельців. Чиновниця активно поширювала російську пропаганду серед населення. За це окупанти виділили зрадниці охорону та призначили на посаду начальника фейкового територіального управління населеного пункту Тарасівка Олешківського муніципального округу.
На підставі зібраних Ес Бе У доказів суд визнав зрадників винними за статтями «Державна зрада» і «Колабораційна діяльність» та призначив покарання п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Загорівся гараж та закинута споруда. На Буковині виникло чотири пожежі. Про надзвичайну ситуацію в селі Мигове на лінію сто один повідомили власники господарства. Рятувальники знешкодили полум'я, яке встигло поширитись на тридцять п'ять квадратних метрів, та врятували від знищення гараж та розташований поруч житловий будинок. Вогонь пошкодив покрівлю та частково квадроцикл всередині. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Також у Чернівцях загорілась закинута будівля. Рятувальники викликали очевидці. Вогнеборці загасили пожежу площею двадцять п'ять квадратних метрів. Також надзвичайники ліквідували займання дерева та електричного щитка. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!